Доброго дня, шановна громада. Інформую, що протягом попереднього тижня я з групою волонтерів Віталій Клак, В'ячеслав Проскуненко та ряд інших друзів наших перебували на сході, передали для потреб військових наших 6 автомобілів та ряд іншого обладнання та іншої допомоги, які вкрай необхідні для наших військових. Провів виїзний прийом у селах Шистів, Горичі, Фалемичі, питання дороги, маршрутні перевезення. Хотів би звернутися до жителів всієї громади, особливо тих власників житлових будинків, в яких вони не проживають. Вкрай незадовільний стан прибудинкової території. Інформую, що дав доручення юридичному відділу працювати над питанням визнання таких будинків безгосподарськими і через суд будемо їх вилучати. Або працюєте, наводите благоустрій, або ми займаємося вилученням їх на баланс сільської ради і будемо передавати власникам, які будуть наводити порядок. Хочу подякувати жителям за те, що прислухались до мене в частині зменшення навантаження на наше комунальне. Цього тижня провели вивезення сміття, набагато менші пакети. Хлопці дякують, і це вкрай важливо для того, щоб зберегти працездатність нашого комунального. Продовжуємо працювати над формуванням та встановленням меморіальної стели для загиблих земляків нашої громади. Вона планується у селі Зимне встановитися перед нашим муніципалітетом. Також планую на цьому тижні провести виїзний прийом у Хоболтівському старостаті. Завтра, починаючи з 10 години. 10 година – це село Хоболтова, 11 – Підгайці і 12 – Микуличі. Дякую за те, що прислуховуєтесь до моїх прохань. Слава Україні, героям слава, разом до перемоги.